Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Еліксир страдання, частина друга. Чого друга? Того, що ми перед цим виконали завдання, там треба було нам роздобути одну лімфу і 10 язиків сірого вовку, ой, медведя. Нажимаємо це завдання, беремо це завдання. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. Друзі, а тепер по суті по відео, тобто по завданню, що нам потрібно зробити. В нас в цій кімнаті, де NPC знаходиться, має з'явитися жаба. Жаба називається Ампі, вроді би так. І їй потрібно просто дати еліксир. І після цього ми просто завершимо завдання, яке ми взяли тільки що. Тобто, по факту, завдання не важке, просто треба дочекатися респавна цієї жаби і просто дати їй еліксир. І все. Ну, давайте тоді дочекаємося цієї жаби і продовжимо. Друзі, як я говорив, от з'явилася у нас Ампі, типу ця жаба. Нам потрібно їй віддати еліксир. Віддаємо, нажимаємо завершити. Друзі, все, завдання в нас виконано. Коротше, жаба, самі побачили, що з нею сталося, вона померла. Хороший еліксир, коротше. Але сама суть не в цьому, сама суть в тому, що ми виконали це завдання. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.